Останній шанс. Трамп пригрозив Ірану новими ударами. Трамп додав, що Ізраїль використовує найкраще, що є у Сполучених Штатів.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Президент США Дональд Трамп закликав Іран укласти ядерну угоду після того, як ісламська країна піддалась ударам з боку Ізраїлю. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social. Зокрема, Трамп наголосив, що давав шанс Ірану на укладення угоди, попереджаючи про можливі наслідки. За його словами, Штати виробляють найкраще військове обладнання, яким користується Ізраїль. Уже було багато смертей і руйнувань, але ще є час покласти край цій війні, адже наступні заплановані атаки будуть ще жорсткішими. Іран повинен укласти угоду, поки не залишилося нічого, і врятувати те, що колись було відомо як Іранська імперія. Досить смертей, досить руйнувань, йдеться у повідомленні. Президент США також додав, що Іран має піти на укладання угоди, поки не стало пізно. Як повідомляв главред, у ніч на 13 червня армія Ізраїлю завдала ударів по території Ірану. Операція дістала назву «Левовий народ». В Ізраїлі оголосили надзвичайний стан через можливу атаку у відповідь. Голова Білого дому Дональд Трамп заявив, що атака Ізраїлю на Іран не стала сюрпризом для США. Вашингтон знав про удари заздалегідь, проте Штати не були залучені до атаки у військовому плані та сподіваються, що Іран повернеться до переговорів. Водночас прес-секретар Збройних сил Ірану Абольфазл Шекарчі заявив, що Іран відповість на удари Ізраїлю. США також дорого заплатять, незважаючи на запевнення Вашингтона у своїй непричетності.